Майже 3,5 тисячі уманських школярів мають змогу отримувати гаряче харчування в школах за рахунок коштів міського бюджету. А це учні перших-четвертих класів, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, та діти з малозабезпечених багатодітних кризових сімей. У цьому році на ці потреби витрачено майже 1,5 мільйони гривень, а у минулому – близько двох.
Це надзвичайно важливо для здоров'я, для батьків, тому що діти іноді йдуть в школи, не харчуються, а це дає свої негативні наслідки для розвитку здоров'я. Так я ось хочу вам привести приклад, що всі 3111 учнів перших-четвертих класів та 60 дітей-сиріт, також позбавлених батьківського піклування, та 157 дітей з малозабезпечених багатодітних кризових сімей отримують за кошти міського бюджету гарячі сніданки. На організацію безкоштовного харчування для 3388 учнів та 198 дітей з кризових сімей, дошкільників використано в цьому році у нас 1 400 000 гривень. У 2011 році близько 2 мільйонів гривень. Відділ освіти проводить за тендерними процедурами закупівлю м'яса, молока, риби, масла, інших продуктів для організації якісного харчування. Вихованці мають змогу отримати страви свіжого молока, сиру, сметани, какао, молочні каші, молочні супи, сирники, запіканки та інші страви відповідно до перспективного меню, яке затверджується головним державним санітарним лікарем. Це є якісним показником турботи по підростаючому поколінню. Через це, я думаю, що це надзвичайно, надзвичайно важливо для нашого міста. І я думаю, що ми в цьому напрямку і будемо далі продовжувати.
Як зазначають фахівці, вперше в цьому році було затверджено перспективне меню, яке повністю відповідає вимогам постанови Кабміну. А це означає, що діти отримують в повному обсязі норму молочних, м'ясних та рибних продуктів.
Вперше в цьому році ми затвердили перспективне це двотижневе меню за нормами, які повністю відповідають постанові Кабінету міністрів України. Оце перспективне меню. Тобто на сьогодні наші діти будуть мати норму молока, м'яса, рибопродуктів і всіх молокопродуктів, жирів, які у нас повинні бути. Це є перше. Друге, я хочу сказати, що на сьогодні всі повинні знати, що м'ясопродукти поступають тільки вищого гатунку, які вироблені по державному стандарту, а не по ТУ. Це перша умова була тендеру, коли вони її проводили. І молоко у нас приходить не після промислової переробки, а від виробника фермерське господарство Томашівка із жирністю 3,2. Потім воно у нас кип'ятиться, тобто діти отримують натуральний продукт молока.
Дуже важливо, що питання харчування школярів стоїть на постійному контролі міської влади. Міський голова, виконавчий комітет та депутатський корпус одностайні в одному – учні повинні харчуватися якісно та смачно. За це, без сумніву, вдячні і представники шкільних адміністрацій, і батьки.
Питання гарячого харчування, воно завжди було актуальним, але сьогодні як ніколи, тому що за результатами медичних оглядів майже немає у нас дітей, які є абсолютно здоровими. Це дуже важлива проблема. І ми хочемо звернути увагу батьків Саме насамперед на те, де і чим харчується їхня дитина, перебуваючи у школі. Ми закликаємо кожну маму, кожного батька на те, щоб вони кошти, які виділяють своїм дітям, саме тратили на гарячу їжу. Адже гаряча страва, вона краще споживається організмом, призводить до кращих результатів і, звичайно, до тих позитивних моментів, які відбуваються в дитячому організмі. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім нашим кухарям, які працюють в їдальнях міста, за те, що вони дуже якісно і совісно відносяться до своєї праці. Ми також вдячні за те, що міська влада знаходить кошти для того, щоб поновлювати матеріально-технічне забезпечення їдальні. Наприклад, цього року ми отримали нові холодильники. Це дуже велика користь для зберігання продуктів. Також я хотів би окремі слова вдячності сказати і нам підприємців, адже в жодному закладі міста немає спеціальних овочесховищ для того, щоб зберігати продукти. І саме підприємці невеличкими партіями погоджуються і завозять овочі для наших дітей. Отже, я буду переконаний в тому, що батьки послухають, відгукнуться і будуть більше уваги приділяти харчуванню дітей у наших шкільних їдальнях. А шкільні їдальні на 100% спроможні забезпечити харчування не тільки діток молодшої школи, а навіть усіх старшокласників.
Повноцінне харчування – це невід'ємна складова здоров'я дитини. Тому, звичайно, ми дуже раді, що наші діти мають можливість харчуватися в школі. Вони отримують гаряче харчування, тобто гарячі обіди. Звичайно, будь-який бутерброд, приготовлений мамою, він не замінить цього повноцінного харчування. Тому що дитина на уроці вона не думає, як швидше з'їсти той чи інший бутерброд, який мама приготувала на перерві. Вони йдуть організовано і всі разом отримують перше, друге, третє, тобто гарячий борщ, чи суп, каша з котлетою чи що інше, воно, звичайно, дуже корисне для наших дітей, чому ми дуже раді. І абсолютно всі без винятку діти початкових класів отримують це безкоштовне харчування, що, звичайно, дуже радує нас, батьків. В школі дуже смачно готують і не дивлячись на те, що, зокрема, мій син не дуже такий охочий до їди, він дуже гарно їсть, і я неодноразово заходила в школу, чисто з батьківського інтересу хотіла подивитися, як же він харчується, виїдає все і з задоволенням їсть. Тобто я запитувала не раз, добре, смачно готують, так, дуже добре, дуже подобається. І, звичайно, всі мають можливість, і школярі, і старші школярі, отримувати це харчування.
Ми дуже вдячні адміністрації школи, що вона підтримує і керує, як то кажуть, цим процесом. І, звичайно, міській владі, яка знаходить кошти для того, щоб дітки початкових класів отримували безкоштовне харчування.
Розуміючи важливість якісного та смачного харчування, сумлінно ставляться до своєї роботи і працівники шкільних їдалень, за що насамперед їм вдячні школярі.
Мені дуже подобається харчуватися в їдальні, тому що там смачно кормлять кашу, суп, борщ, рибу, запіканку. Борщі дають, каші. Мені подобається в їдальні горохова каша. Мені найбільше подобається супи. Мені найбільше подобається гороховий суп.
Тож питання дитячого харчування завжди було і залишається пріоритетним у роботі місцевої влади, а гарні апетити і здоров'я уманських школярів – найкраща за це вдячність.